Святий Тома Челяно, якого сам Франциск прийняв до чину, залишив нам докладний опис свого святого отця. Святий Франциск був низького зросту, мав голову круглу, малу, лице подовгасте, що робило сильне враження, очі темні, ясні та щирі, волосся чорне, брови рівні, ніс вдатно збудований, тонкий і рівний. Вуха малі, відстаючі, повіки гладкі та милі. Уста його були тонкі, зуби рівні та білі, борода чорна, невелика, шия гарна, рамена прості, руки короткі, долоні ніжні, пальці тонкі. Одяг носив з грубого сукна. Був дуже милий, веселий, відважний, але не влізливий. Голос його був сильний, солодкий, чистий та звучний. Був Франциск знаменитим бесідником. Та цей, так укладний Франциск, каже його життєписець, умів бути часами строгим і вибухав гнівом. Одного брата, який бажав оглянути монастир клярисок, назвав словами, які годі повторити. Франциск був одним з найвеселіших святих. Він не любив бачити сумні обличчя, захмарені, і все ганьбив братів зажурених, сумовитих. Бажав, щоб всі його брати, як божі весельчаки, перебігали світ та оспівували правди святого Євангелія. Я бачив, каже святий Тома Челяно, моїми власними очима, як Франциск взяв два куски дерева і неначе на скрипці грав, співаючи набожні пісні по-французьки. Це було б великим доказом непорозуміння, якби хто думав, що брати-францискани – це жебраки з покликання. Ідеалом святого Франциска була убогість, не жебранина. Він все твердо нагадував братам, що мають жити чесною працею і тільки винятково, у разі конечної потреби, можуть просити милостині. В своїм тестаменті він пише: «Я сам працював моїми руками і е, все бажав праці. Я рішуче хочу і бажаю, щоб всі брати працювали в якомусь ремеслі. Якщо хто не має ремесла, нехай вчиться, не задля зарібку, але для прикладу та щоб забезпечитись перед лінивством».
У тім часі хотів раз святий поговорити з братом Вернардом про речі Божі, тому і пішов шукати за ним. Знайшов його в лісі, під деревом на молитві, в розмові з Господом Богом. Іде святий до нього та й голосно каже: «Ходи, брате, до мене, поговорити зі сліпим бідаком. Ходи, кличу тебе». Брат Вернард, заглиблений у молитві, духом на хвилю покинув землю і був піднесений до неба. Нічого не відповів на заклик святого. Святий Франциск добре знав, що брат Вернард має ту особливу ласку говорити зі Спасителем, що часами і його самого перевищує. Однак, бажаючи дуже поговорити з ним, по хвилі закликав його другий раз, відтак і третій. Але брат Вернард і тепер не чув та не відповів йому. Тоді засумував з цього дуже святий Франциск, віддалився здивований, що брат Вернард на трикратний його поклик нічого не відповів. І став у молитві просити Господа Бога, щоб зволив йому об'явити причину, чому брат Вернард нічого на його заклик не відповідав. Коли так молився, почув з неба голос: «Бідний чоловіче, чим ти журишся? Чи достойне це, щоб чоловік задля нужденного сотворіння опустив Господа Бога? Брат Вернард, котрого ти кликав, говорив зі мною і тому не міг ні піти до тебе, ні з тобою поговорити. Тому в думках своїх не дивуйся, бо ж він у захопленні навіть не чув твого голосу». За цей час брат Вернард, як лиш побачив святого Франциска, прийшов до нього і впав йому до ніг. «Чого жадаєш від мене, отче?» Святий відповів: «Зобов'язую тебе святим послухом, як кару за мої фальшиві підозріння і за моє недовір'я, щоб ти на мене, лежачого на землі, ногами став, одною на голові, а другою на карку, і так перейшовся по мені три рази. Для більшої погорди скажеш ці слова: лишися так на землі, нужденний сину Петра Бернардоні. Звідки в тебе ця гордість, підле створіння?» Брат Вернард рішуче противився виконати цей наказ. Однак, приневолений святим послухом, виконав його після даної обітниці якнайчемніше. Який кінець? І все, і ми йдемо туди.
Натхнений Божим Духом вирішив Франциск основу чину босих братів, що за прикладом святих апостолів підуть з проповіддю святого Євангелія без золота срібла, в одній одежині, без торби з хлібом, без чобіт та палиці. І почав Франциск проповідувати, і прикладом своїм та словом вів багатьох за собою. Прилучилися до нього перші учні: Вернард з Квінтавалі, багатий та впливовий пан, Петро Катані, катедральний канонік, побожний горожанин Асижу Егідій, священник Сильвестр та багато інших. За монастир беруть собі стару хату за містом, недалеко лічниці для прокажених у Ріво-Торто. Живуть там у такій убогості та натовпі, що Франциск мусів на стінах кімнати написати імена братів, хто з них в якому куті має спати. Були це перші францискани. Їм монаше правило було коротеньке – жити за прикладом Христа і його апостолів. Списав це Франциск та в тисяча двісті десятому році пішов зі своїми товаришами до Риму просити святішого отця про затвердження своїх правил життя. Влітку тисяча двісті двадцять п'ятого року святий поселився в келії, збудованій недалеко від монастиря святого Дем'яна, де вже майже сліпий, знищений хворобою, укладає свій прекрасний гімн Творцеві, який називає гімном сонцю. На домагання кардинала Гуголіна Франциск погодився на лікування хвороби очей. У березні тисяча двісті двадцять шостого року, перечуваючи близький кінець, Франциск диктує братові Венедиктові з Прато свій духовний тестамент. Це зворушливе закликання до чистого, строгого зберігання правил чину. Після короткого відпочинку в Кортоні, де він весь запух, за наказом брата Іллі був перенесений, вже смертельно хворий, до Асижу. Жалібний похід у дорозі зустрів відділ озброєних людей, яких вислали власті міста Асижу берегти тіло святого, щоб сусіднє місто Перужія не присвоїли його собі. Так у мовчанні занесли його брати до монастиря Святої Марії Ангельської. Тут отримав він останні святі тайни, дав братам своє останнє напуття вірно заховувати святу убогість, дав присутнім своє благословення, казав братам співати свій гімн сонця, а сам, відмовляючи псалом «Гласом моїм к Господу возвах», зі співом і молитвою на устах ішов назустріч своїй сестрі смерті.
Франциск проповідував порожнім горіхам. В Асижу він розказував горіхам про чесноти і про благословення Божі. Порожні горіхи наповнялися сенсом, порожні горіхи ставали здоровими. То було одне з найбільших чуд святого Франциска. Франциск часто бачив сни, в яких йому з'являвся Христос, Матір Божа і інші святі. Він оповідав свої сни е, найближчим братям. Одного разу він говорив з братом Леоном і вчив його, в чому справжня радість життя. Питався його брат Леон: е, «Брате Франциск, скажи мені, в чому є найбільша радість, в чому є справжня посвята Божа?» На то сказав Франциск Леонові: коли ось прийдемо до пречистої ангельської, дощем промоклі, змерзлі, заболочені, майже вмираючи з голоду, та коли застукаємо до монастирської фірти, а брат-дверник вийде розгніваний і запитає, хто там, і коли ми скажемо йому, що це ми, а він нас е, обізве гультяями, поб'є палицею і прожене, і тоді ми, як дармоїди і ошуканці, будемо мерзнути і е, мокнути під снігом, то ще не буде е, радість. Коли ми, е, коли він поб'є нас дрючком, схопить нас за каптур, кине об землю, стане нас копати на снігові і бити без милосердя, а ми все це витримаємо терпеливо та добровільно, маючи на пам'яті муки Христові, з яких у любов'ю треба нам брати участь. О, брате Леоне, запиши, що це є в кінці та радість справжня. А тепер, брате, послухай і закінчення. Над усі ласки і над усі дари Святого Духа, які нам, своїм друзям, дає Христос, найвища ласка і найвищий дар є те, коли чоловік переможе себе із любові до Христа, охоче перенесе труд, зневагу, образу та всякі невигоди. І справді, чи не маємо ми тоді чим хвалитися? Бо ж все інше це не наше. Святий апостол і питає нас: і що ж ви маєте, чого ви від Бога не отримали? А якщо все від Бога дістали, то то чого ж ви хвалитесь, неначе це було ваше?
Коли брат Ялівець перебував якийсь час у долині Сполето, довідався, що в Асижу має бути велика урочистість, і коли побачив, як народ великими громадами йде туди, вирішив піти також. Скинув зі себе рясу і тільки в штанах пустився в дорогу. Коли переходив через Сполето, вступив до монастиря, але, побачивши його в такому одязі, брати були обурені, стали ганьбити його та називати дурним, що ганьбить чин святого Франциска та заслуговує, щоб його зв'язали. Отець генерал казав привести його до себе і в присутності братів нагадав йому строго: «Справді, твоя поведінка є несовісна, я сам не знаю, яку тобі покуту за це дати». Брат Ялівець, який все почувався щасливим, коли його упокоряли, сказав лагідно: «Мій отче, якщо хочеш, то я тобі скажу, яку покуту завдати мені. Коли я сюди прийшов без одягу, то прикажи мені за покуту так само без одягу повертатися додому». Слава тобі, Всевишній Всемогучий Боже наш, честь, поклін і благодарення від всієї тварі тобі, і від мене найменшого брата, найбільшого грішника, бідака з Асижу, слава тобі. Ніхто з людей не в силі достойно благословити тебе, тому з глибини нашої нічевості ми співаєм тобі. Слава тобі, Господи, за всі сотворіння Твої, за це сонце, що, мов благородний брат наш, в любові день нам і ніч об'являє, тебе ж прославляє. О, як гарний він, як славний в твоєму блиску, Боже святий, твій він нам образ, превеликий Пане, і твоя нам слава. Слава тобі, Господи, за братчика нашого той місяць ясний, і за ці дрібонькі зірочки, сестрички наші. Ти щедро їх розсипав по широкому небі. Як чудово вони весь світ красять, служачи тобі. Слава тобі, Господи, за вітерець, що братчиком нам, він воздух наш чистить, час дає погідний і мрячний, цим ти кожному підтримку життя даєш.
Слава тобі, Господи, за водицю, сестричку нашу. Вона ж така смирна, така чиста, прегарна, так всім сотворінням цінна та конечна вона. Слава тобі, Господи, за вогонь, той братчик наш, ним ти тьму проганяєш, а він такий могутній, такий сильний, прекрасний, такий радісний і страшний. Слава тобі, Господи, за землицю, сестру нашу і маму, що нас всіх годує, вирощує і любить, що дає нам всякі смачні овочі, барвисті квіта і зела цілющі. Слава тобі, Господи, за цих, хто вміє Тебе ради прощати нам, що знають терпіти наші немощі і всякі печалі, та за миролюбців Тобою благословенних і нами. Слава Тобі, Господи, за смерть тілесну, сестричку нашу, що перед нею ніхто з живих укритись не може, та горе вмираючим у гріхах тяжких, у ненависті з Тобою. Благословенні же, яких находить вона у Божій любові, вона їм приносить щастя, добро та вовік вічну славу. Славіть, величайте і благодаріть Господові, послушні все в смиренні Його волі пресвятій. Амінь. Славіть, величайте і благодаріть Господові, послушні все в смиренні Його волі пресвятій. Амінь. Слава тобі, Всевишній і Всемогучий Боже наш, честь, поклін і благодарення від всієї тварі тобі, і від мене, найменшого брата, найбільшого грішника, бідака з Асижу, слава тобі. Ніхто з людей не в силі достойно благословити тебе, тому з глибини нашої нічевості ми співаєм тобі. Славіть, величайте і благодаріть Господові, послушні все у смиренні Його волі пресвятій. Амінь.
وتنساني وفاكرة البعد ضيعني وسهرني وبكاني، وإيه يعني تودعني وتهجرني وتنساني وفاكرة.